Замурували демони. Ну все, кіна не буде. Зізнавайтеся, чи спадали вам на думку ці думки, коли ви застрягли в ліфті через відключення світла, або коли у п'ятницю ввечері нарешті вирішили подивитися фільм. І саме у цей момент у вашому будинку відключили електроенергію. Якщо ви хоча б подумки або підсвідомо згадували їх, то у цьому немає нічого дивного. На жаль, ми досі пам'ятаємо фрази з радянських фільмів і можемо їх цитувати. У нас в голові досі сидять тексти російських пісень. Хтось досі пам'ятає вірші російських поетів. Усе це частина наслідків русифікації України, яка тривала кілька століть. У одному з попередніх відео ми вже говорили про те, як Росія роками просувала міфи про велич своєї культури. А сьогодні поговоримо про те, як російський продукт, який домінував у нашому інфопросторі, формував у нас комплекс меншовартості, попри те, що подекуди він і сам був крадений. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному українцю, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Міф про велич російської культури ґрунтується на нібито її найвищих досягненнях. Культові радянські фільми, геніальні російські митці, великі письменники і відомий у всьому світі балет. Усе це так люблять повторювати росіяни. Але є одна річ, про яку вони чомусь не згадують. Це плагіат і крадіжки, за рахунок яких існує їхня так звана велика культура. Візьмемо, до прикладу, живопис і його представників. Якщо ви відкриєте біографії Іллі Рєпіна чи Архипа Куїнджі у російській Вікіпедії, то побачите, що їх тут називають російськими живописцями. І байдуже, що Куїнджі родом з Маріуполя, а Рєпін народився у Чугуєві на Харківщині. Як і байдуже на українські мотиви та сюжети у їхній творчості, які важко приховати. Наприклад, найвідомішою картиною Куїнджі є «Місячна ніч на Дніпрі». Зауважте, на Дніпрі, а не десь на Ніві. А ось картини Іллі Рєпіна присвячені українській культурі, наприклад, «Портрет українки», де зображена дівчина у традиційному українському жіночому вбранні, або картина «Вечорниці», яка показує побут і традиції українців. Росіяни привласнили далеко не одного художника українського походження. Детальніше про те, яких митців Росія вкрала в Україні, в інтерв'ю для нашого каналу розповідав соціолог культури Богдан-Олег Горобчук. Якщо вам цікаво більше про це дізнатися, рекомендую переглянути наше відео. Так само, як художників, Росія привласнювала наших композиторів. Наприклад, так сталося з першою симфонією українця Максима Березовського.
Таку музику, е, як ти розумієш, абсолютно Росія називає першою російською симфонією. Хоча, по суті, її написав українець, який отримав європейську освіту у вчителя Моцарта.
Ось з таких речей починаються крадіжки Росії.
Проте деяку українську культурну спадщину Росія не просто крала, а ще й недолуго переробляла на свій манір. Знаєте, як це було колись у школі, коли хтось вам дозволяє списувати, але так, щоб це було непомітно, а в результаті у вас обох виходять одинакові роботи. Приблизно за такою ж схемою це робили росіяни. Припускаю, ви раніше чули пісню «Вот кто-то с горочки спустился». Проте насправді це український народний романс, який має назву «В саду осіннім айстри білі». У сучасному аранжуванні пісню можна послухати на ютуб-каналі музиканта та аранжувальника Євгена Маляревського.
В саду осіннім айстри білі схилили голови в журбі. В моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі.
А ось ще один приклад «Вставай, страна огромная» або «Священная війна». Це пісня, яку росіяни називають гімном захиснику вітчизни, і стверджують, що її написав радянський поет і композитор у сорок першому році, коли Німеччина напала на Радянський Союз. Цей текст справді належить росіянам. Проте музика до нього – це плагіат української пісні «Повстань, народе мій». Її виконували криворізькі повстанці Української Народної Республіки ще у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Аранжування цієї пісні також можна послухати на ютуб-каналі Євгена Маляревського.
Ось день війни народної, ось кари помсти час, нема вже сили жодної, що б здержувала нас. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну в смертний бій, свята війна горить.
До речі, росіянам так припали до душі українські пісні, що вони й донині їх крадуть. Я не буду мордувати вас всіма шедеврами плагіату. А згадаю лише кілька найвідоміших. Ось, наприклад, вкрадена пісня українського гурту «Океан Ельзи».
Ветки калит поклонились, мама, кому мы молились.
А ось це вже плагіат української пісні «Спи собі сама» Кузьми Скрябіна.
Спи себе сама, когда у тебя рядом нет меня.
У січні цього року через крадіжку української музики розгорівся ще один скандал. Росіяни використали пісню співачки Христини Соловій у льодовому шоу «Вечори на хуторі» Тетяни Навки. Тієї самої Навки, що є дружиною речника російського президента Дмитра Пєскова. Для шоу, зробленого, до речі, за мотивами повісті українського письменника Миколи Гоголя, текст пісні переробили, а от музику просто вкрали.
Проте і це ще не все. Крім вкраденої музики, митців, літератури, плагіат знайшли і в радянських фільмах, які росіяни так люблять називати видатними і геніальними. Наприклад, відомий радянський фільм «Кавказька полонянка» підозріло нагадує французьку комедію «Скутер», яка вийшла на десять років раніше, де головний герой – це так само невпевнений у собі студент, який закохується у красиву дівчину. І з цього починаються усі пригоди. Про це у подкасті «Дамо по Мордору» розповідає соціолог культури Богдан-Олег Горобчук.
Зокрема, там є в цьому фільмі сцени шалених погонь на чомусь, що не, не пристосовано до погоні, mm-hmm. і мало таки іде, не ідентичні до того, що відбувалося в «Кавказькій полонянці», mm-hmm. якісь певні режисерські ходи і все таке. Тобто, е, банально, от якщо дивитися на ці два фільми, здається, що ну, совєти дарма переоцінюють це як власний шедевр.
Схоже, радянські режисери настільки захоплювалися закордонним кінематографом, що навіть списали для свого фільму образи кількох героїв. Хто дивився «Кавказьку полонянку», пам'ятає, що там є три колоритні персонажі – Трус, Бивалий і Балбес. Але насправді вони також вкрадені.
Їхні образи ці, які були в «Кавказькій полонянці», прямо взяті із е, е, фільму «Пісня шахрая», де теж події відбуваються на Кавказі, і де герої прям дуже-дуже подібно е, вдягнуті і подані їхні характеристики на цих трьох совєтських героїв.
Мгм.
Не можна назвати оригінальним і фільм «Діамантова рука», про який росіяни так люблять казати, що це шедевр радянської епохи. Насправді, цей так званий шедевр багато в чому близький до датського фільму «Бий перший Фредді», який був знятий на три роки раніше. У цих фільмах перегукується не лише сам сюжет, а й інші деталі та кадри, які вказують на крадіжку. Їх у своєму відео влучно описав Віталій Гордієнко, автор ютуб-каналу «Загін кіноманів».
Вбий першим Фредді злодія звали Колік, а у совєтів злодій був Льолік.
Колик. Лёлик.
Персонажі, які наділили головного героя ключовим артефактом, говорять між собою дивною і невідомою мовою.
Зиви Кромая прозевайзи зак.
В кінці фільму вертоліт виступає як завершальний сюжетний поворот. У Фредді на ньому втікають та рятуються головні герої, а в руці він підіймає машину зі злодіями, тим самим рятуючи головного героя. А образ діамантової руки, скоріш за все, Гайдай взяв теж із картини Балінгома, адже у нього був злодій зі штучною рукою.
Навіть у фільмі «Іронія долі», з якого росіяни зліпили символ Нового року, знайшли підозрілу схожість з іншим кіно. І хто б міг подумати, що радянський режисер Рязанов, ймовірно, надихався продуктом так званого загниваючого Заходу. Адже «Іронія долі» була схожа на американський фільм «Квартира», знятий на п'ятнадцять років раніше.
Просто послухайте, які спільні ходи тут помітив автор ютуб-каналу «Загін кіноманів» Віталій Гордієнко.
Обидві стрічки починаються із закадрового монологу, в якому йдеться про місто, де проживають основні персонажі. В американській версії ми бачимо на екрані Нью-Йорк, а в радянській версії, відповідно, Москву, на жаль, не палаючу. В обох варіантах події відбуваються в новорічний період, а головні персонажі виявляють неочікуваних та ще й сплячих гостей у своїх квартирах. До того ж, ці несподівані знахідки ще й не зовсім у притомному стані.
До речі, у сучасній Росії деякі фільми навіть не плагіатять, а просто крадуть. Так, наприклад, сталося з фільмом українського режисера Антоніо Лукіча «Люксембург, Люксембург», який росіяни вкрали і без дозволу переклали.
Росіяни це переклали дуже смішно і, як приклад, один, одна частина з діалогу.
Он сдал анализы. В крови нашли остатки травы и амфетамина. Это ведь Коля.
Я
Я не удивлюсь, если бы еще поискали, нашли бы остатки ревы и бермикса.
на что ой.
Проте плагіат був не лише у російському радянському кіно, а й у мультфільмах. І ні, я зараз не буду говорити про «Ну постривай» та Тома Джеррі. Натомість згадаю про Чебурашку. Російська Вікіпедія пише, що вигадав цього персонажа російський письменник Едуард Успенський. А візуальний образ Чебурашки наприкінці шістдесятих років минулого століття створив художник Леонід Шварцман. Проте він дуже нагадує образ персонажа з японського мультфільму, який був знятий ще наприкінці Другої світової війни. На це звертає увагу і соціолог культури Богдан-Олег Горобчук у подкасті «Дамо по Мордору».
В японському, в японській мультиплікації свого часу ще наприкінці Другої світової був знятий фільм про таку собі мавпочку Мотаморо, здається, її звали.
Угу.
І от суть в тому, що вона візуально реально такі величезні вуха, обличчя біле оточене чорним і так далі. Ну і вважається теж, деякі дослідники вважають, що це теж пряма, пряме запозичення.
Усі згадані випадки плагіату – це лише маленька частина прикладів. Якщо ви хочете більше дізнатися про те, як росіяни крадуть чужі роботи, раджу переглянути ось ці відео на ютуб-каналі Центру дослідження Мордору та Загін кіноманів. Я ж хочу звернути вашу увагу на важливу деталь у російській політиці привласнення. У двох російських музеях зберігається сто десять тисяч археологічних знахідок з України. Здебільшого їх вивозили в Росію ще до проголошення незалежної України. Це з'ясувало видання тексту у своєму дослідженні «Украдені скарби». У ньому журналісти дослідили онлайн-колекцію Ермітажу та Державного історичного музею Росії. І дійшли висновку, що за рахунок вивезених з України знахідок росіяни підтримують свої міфи про зв'язок сучасної з Росії з Руссю і про своє нібито глибоке історичне коріння. Зокрема, на це вказують знахідки трипільської культури і скіфської доби в російських музеях. Наприклад, журналісти встановили, що до Росії вивезли скарби із скіфського кургану Лита могила.
Також росіяни протягом століття вивозили предмети, знайдені під час розкопок Херсонесу Таврійського в Криму. Це відбувалося і за існування Російської імперії, і в радянські часи, і відбувається сьогодні під час тимчасової окупації Криму росіянами. Знайшли у російських музеях і предмети з розкопок великого скіфського кургану Чортомлик. Він розташований неподалік міста Нікополь Дніпропетровської області. Проте найцінніша знахідка кургану, срібна ваза амфори з скіфами, нині перебуває в Ермітажі. І це лише кілька прикладів. Самі журналісти попереджають, що масштаби вивезеного до Росії впродовж століть неможливо осягнути. Це і унікальні археологічні знахідки, і стародруки, і мистецькі твори, і церковні та козацькі реліквії. Також дослідники припускають, що, ймовірно, йдеться про сотні тисяч експонатів. Росія сьогодні краде нашу культурну спадщину. Від початку повномасштабного вторгнення росіяни вкрали в Україні десятки тисяч експонатів. Це пограбування можна бути найбільшою колективною крадіжкою творів мистецтва з часів Другої світової війни, коли нацисти грабували Європу. Про це у січні двадцять третього року писало американське видання The New York Times, цитуючи міжнародних мистецтвознавців. Усі ці викрадення з одного боку покликані підтримувати міф про так звану велику російську культуру, а з іншого боку формувати у нас комплекс неповноцінності, чим росіяни і займалися роками. Хвилинка вдячності вам, так само вам. Ми дякуємо вам за активність і за те, що пропонуєте теми, на які варто звернути увагу. Зі свого боку, у нас теж є для вас пропозиція. Якщо вам подобаються наші відео, долучайтеся до їхнього створення не лише ідейно, а й фінансово. Схема така: ви пригощаєте нас кавою, а ми віддячуємо вам новим відео. Дуже чекаємо на ваші підписки на BuyMeACoffee та спонсорство на Ютубі. двісті гривень від вас, більше досліджень та відео від нас. Деталі у закріпленому коментарі. Тиснете на лінк, обираєте, скільки горняток кави нам переслати, і готово. До речі, пригощати нас кавою можна щомісяця, там є регулярні платежі. Раз підписалися і забули. Звісно, після донату на Збройні сили.
Як не буде комплексу меншовартості, коли ми не вивчали найкращих українських прозаїків, коли ми не, ми вивчали найгірші твори наших класиків дуже часто, коли цензура перетворила нашу справді дуже-дуже потужну, дуже цікаву літературу в такий от маленький, такий провінційний якийсь так закуток.
Це цитата з інтерв'ю літературознавиці Віри Агеєвої на ютуб-каналі Ukrainian Question. Вона влучно пояснює, як росіяни формували у нас комплекс меншовартості через літературу. Та насправді ця фраза гарно описує процес, який загалом відбувався у нашій культурі, коли роками російське подавали як щось велике, а українське на тлі так званої величі мало геть непривабливий вигляд. Російський продукт завжди був у нашому інфопросторі, і не лише в радянські часи, а й уже в незалежній Україні.
Ось, наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році телеканал «Інтер» анонсує, що покаже комедію радянського режисера Леоніда Гайдая з нагоди його дня народження. У списку є «Кавказька полонянка», про яку ми вже згадували, а ось іще один анонс «Інтера». У цього разу про показ радянського фільму «Діамантова рука». Він взагалі з'явився на сайті рівно за два тижні до початку повномасштабного вторгнення десятого лютого двадцять другого року. А тепер пригадайте, що раніше ми дивилися по українському телебаченню щороку тридцять першого грудня. У далекому дві тисячі одинадцятому телеканал один плюс один показував російське «Олів'є-шоу». Українських глядачів вітали росіяни Ургант, Малахов, Алєгрова, так би мовити, суцільний російський бомонд. На телеканалі «Україна» на тоді головним шоу також був російський продукт «Блакитний вогник на Шаболовці». Його запалювали Олег Газманов, Єлена Ваєнга, Георгій Лепс та інші російські зірки. Рік дві тисячі дванадцятий телеканал ай сі ті ві пропонує своїм глядачам новорічний випуск російського проєкту «Наша Раша». А ес те бе разом з «Інтером» у вісімнадцятому навіть отримав попередження від Нацради за трансляцію радянського фільму «Іронія долі». Ми роками дивилися на цю так звану велику російську культуру. І, звісно, у нас розвивався комплекс меншовартості, бо нам банально бракувало українського продукту, який би показував, що наша культура не менш цінна. Я ж хочу нагадати, що ми повинні не лише вірити в нашу перемогу, а й допомагати українським військовим її наближати. Донати на підтримку Сил оборони – це завдання кожного з нас, бо автомобілі чи дрони на фронті потрібні не військовим. Це нам потрібно, щоб у них було все необхідне для ефективної роботи. Росія щоразу знаходила способи, як розвивати нашу меншовартість ще більше, і масовий телевізійний продукт був для цього ідеальним варіантом. Це зараз у нас є YouTube і безліч стрімінгових сервісів, де ми можемо вільно обирати, що дивитися. А пригадайте початок двохтисячних. Ви приходите зі школи або просто ввечері вмикаєте телевізор, щоб відпочити після роботи. А там вас чекають бригада, кадети, повернення Мухтара і безліч іншого російського продукту. Припускаю, ви вже бачили не один огляд про те, які сенси були закладені у серіали про російських військових. Звісно, їхні сюжети і опис героїв були прописані так, щоб ми ними захоплювалися. Я ж зупинюся на двох серіалах, які чудово працювали на те, щоб формувати у нас комплекс меншовартості. І перший з них – це «Моя прекрасна няня». Нагадую, це історія, де українка з Маріуполя працює нянею у московського продюсера і мріє вийти за нього заміж. Що не так з цим серіалом, влучно пояснює проєкт «Як ти там» на своїй сторінці в Інстаграмі. Його автори детально розібралися у тому, як няня Віка принижувала Маріуполь і не лише. Наприклад, українське місто тут часто згадують як кримінальне. В одній із серій Віка навіть зустрічає маріупольського бандита.
А я Вика. Ага, очень приятно.
Слышишь? А я тебя знаю, да? Откуда мне лицо твое знакомо? Ты сама с откуда будешь, а?
Ты с Мариуполя?
Да ты что, смотрю, да я тоже смотрю, отвал башки, прикинь. А ты говоришь, как местная.
Ну, потому что я уже десять лет москвичка, да. И общаюсь с этим элитных кругах.
А ось ще один епізод, у якому вже з'являється дівчина з Харкова, яка теж мріє вдало вийти заміж у Москві. Ну бо це ж так престижно.
Угощайтесь. Спасибо. Слушай, ну как тебе квартирка, а? Думала ли я, что когда я приеду из Мариуполя? Как я тебя понимаю? А я даже и не думала, что когда я приеду из Харькова... И я тебя!
Дісталося Харкову ще й в одному російському серіалі, який також формував у нас комплекс меншовартості. Це «Татусеві дочки». Тут Україну висміювали через секретарку Тамару, яка нібито родом з Харкова. У серіалі Тамара – це така собі дивачка, яка має проблеми з алкоголем та ще й мріє отримати російське громадянство. Про це у своєму огляді розповідає автор ютуб-каналу «Загін кіноманів» Віталій Гордієнко.
А після цього Тамара дає фразу, яка буквально збиває з ніг.
Я всегда мечтала о двух вещах: о свадьбе и о российском гражданстве.
Ну так, це ж всі українки тільки про це і мріють.
Звісно, поруч з приниженням українців росіяни не забували зайвий раз нагадати про свою велич. І тут я згадаю лише один, проте дуже показовий приклад – це мультфільм «Ілля Муромець і Солов'ї-розбійник», який, до речі, також показували по українському телебаченню. Я не буду акцентуватися на тому, що у цьому мультфільмі росіяни, по суті, привласнили історію Київської Русі. Натомість зупинюся на короткій фразі, яка просуває міф про велич їхньої держави і народу.
Русские, сдавайтесь! Русские не сдаются!
Думаєте, усе це несерйозно? Та що там ті мультфільми? Хто це дивиться, крім дітей? А ось в Росії, схоже, по-іншому оцінюють їхню важливість. Цьогоріч російські виробники продали двадцять одну заявку з проханням виділити кошти з державного бюджету на їхні проєкти. Цікаво, що третина з цих заявок стосується саме екранізації казок. Про це повідомляє російське ЗМІ «Проєкт Медіа». Але, як то кажуть, одними казками ситий не будеш. Саме тому, за даними російського медіа, тільки з дві тисячі п'ятнадцятого року в Росії вийшло щонайменше сорок два фільми про війну з фашистами. Не питайте, до чого тут фашисти. У Росії всі її вороги і навіть уявні – це фашисти. Тому у найближчі роки росіяни планують випустити ще щонайменше двадцять подібних робіт. Росія роками формувала у нас комплекс меншовартості. Як наслідок, ми жили з постійною думкою про те, що у росіян все краще. Нібито краще музика, література, мистецтво, кінематограф. Насправді ж ця велич будувалася на тому, що росіяни вкрали або скопіювали в інших народів. Так, ми не маємо супергеройських здібностей, щоб клацнути пальцями і забути всі ці радянські фільми, музику та інший контент. Зате ми можемо відкривати для себе українську культуру. Наприклад, замінити спогади про кавказьку полонянку на спогади з українського фільму «Пропала грамота», де є не менш дотепних жартів. Можемо захоплюватися грою Івана Миколайчука і режисурою Сергія Параджанова. Можемо, зрештою, переглянути фільм «За двома зайцями» в оригінальній українській озвучці, якою він і знімався на початку. Головне – почати відкривати для себе українське. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця. І до зустрічі!